Вітаю вас, діти! Це планета Земля, а на ній живе дуже багато людей. У кожної людини є своя батьківщина. Наша батьківщина – це Україна, а місто наше рідне – це Дніпро, наш рідний край. Дніпро – це наше велике, красиве, могутнє місто. У ньому багато красивих сучасних будинків, вулиць. У Дніпрі найдовша набережна у Європі. Є монастирський острів, а на острові стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку. Місто приваблює гарною природою і багатою історією. В Дніпрі є багато мостів. Найкрасивіший – це залізничний. Він арочний, проходить над монастирським островом. Найдовший міст – це Кайдацький, а наймолодший міст – це Південний. Він відкритий близько двадцяти років тому. Вночі Дніпро вабить своєю чарівністю, своїми яскравими вогниками. Також у нашому місті є метро. Воно найкоротше у Європі. Будівельники зводять нові сучасні будинки і споруди. З кожним роком Дніпро стає все краще. Кожен любить його по-своєму. Хтось складає вірші, хтось співає пісні, а хтось малює картини. О місто моє, ти кохане, над віками стоїш, і слава про тебе не в'яне, ти славою вічно шумиш. Тож, малята, запам'ятайте, Дніпро – наша рідна домівка. Діти, пригадайте разом з батьками, в яких місцях нашого міста ви полюбляєте бувати. До зустрічі, хлопчики і дівчатка!